Військовослужбовці Національної гвардії України спільно з іншими складовими Міністерства внутрішніх справ України, спільно з підрозділами територіальної оборони Збройних сил України залучені до проведення спільних навчань в регіоні, межуючому з Республікою Білорусь. Ми відпрацьовуємо злагоджені контрдиверсійні дії й тренуємося оперативно ліквідовувати будь-яку загрозу з боку противника. Місцеве населення може бути спокійними, адже ми готові і щоденно готуємося до захисту нашого кордону.
Перша група вперед. Сіли! Тримаємо сектора.